Вітаю! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Чи прийме Рівне львівське сміття? Як депутати ставляться до гомосексуалістів? Кому дістанеться будинок побуту? Хто заплатить за перевезення пільговиків на дачі? Ці та чимало інших питань сьогодні розглядали депутати Рівнеради під час чергового засідання сесії. Про найбільш цікаві та важливі рішення, що були прийняті, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Діти намалюють Рівне. Сьогодні, 27 квітня, в парку просвіти, що на Північному, поблизу ЗОШ номер 28, відбудеться культурознавча подія «Рівне малює» у рамках реалізації проекту «Сімпот» масштабного міського проекту «Рівне – місто унікальних подій», що відбувається за співпраці управління освіти Рівненського міськвиконкому, управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому та міського об'єднання Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Під час акції майже 200 школярів малюватимуть рідне місто, а також під керівництвом учителів образотворчого мистецтва створять унікальне панно «Рівне взори». Тож, яким бачать Рівне діти, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Щоб не забули, з нагоди 31-х роковин Чорнобильської катастрофи у Костополі відкрили пам'ятний знак ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На відкритті були присутні влада, учасники ліквідації та просто небайдужі. Звертаючись до присутніх, голова Костопільської районної державної адміністрації Олександр Середа закликав бути толерантними і людяними у відносинах із тими, кому довелось пізнати чорнобильську трагедію на власній долі. А також запевнив у підтримці ліквідаторів аварії на ЧАЕС районною владою. На виготовлення пам'ятного знаку спрямовано близько 50 тисяч гривень з районного бюджету. Нагадаємо, торік пам'ятні знаки на честь ліквідаторів встановили у Здолбунові та Млинові. Знімає рожеві окуляри. Під такою назвою у Рівному розпочалась інформаційна кампанія, мета якої – пояснити пацієнтам та лікарям, що знеболення – це право кожного. Під час заходу активісти представили результати документування доступності знеболення в Рівненській області.
Основні порушення при призначенні знеболення. Адже з 2013 року в Україні з'явився таблетований морфін, і законодавство у сфері обігу сильнодіючих знеболювальних у закладах охорони здоров'я значно лібералізувались. Проте на практиці питання забезпечення адекватного знеболення пацієнтів залишається досі відкритим. Тож на що ми все ж маємо право та як це право відстоювати, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.